Віддані уболівальники футбольного клубу «Олександрія» придбати сувеніри з новою символікою клубу можуть вже сьогодні.
У нас є інтернет-магазин, є в нас інтернет-спільнота у соціальній мережі ВКонтакті. От, називається інтернет-магазин еф ка Олександрія. От, і вже можна придбати цю сувенірну продукцію. Звичайно, що е, це не вся сувенірна продукція. Сувенірна продукція буде поповнюватися.
Зараз в офіційному інтернет-магазині сувенірної продукції клубу можна вже придбати шарф з символікою еф ка «Олександрії», автомобільний вимпел, магніти та дитячі футболки у вигляді вишиванок з логотипом клубу. У таких вишиванках маленькі вболівальники виводять футболістів на поле перед початком матчу.
На матчах у нас стоїть стаціонарна палатка. От, коли погода у нас літня та тепла, у нас сувенірна продукція продається у наметі.
На зиму клуб обладнає на стадіоні іншу точку продажу сувенірної продукції, аби уболівальники, відвідуючи матч, могли завжди придбати собі сувенір. Ціни на нову сувенірну продукцію залишаться приблизно ж тими, що й були. Дешевшими сувеніри, звичайно, не стануть, адже у клубі турбуються про якість продукції для уболівальників.
Ціни постійно зростають, але е, політика нашого інтернет-магазину є такою, щоб це було максимально доступно для наших вболівальників. На е, деякі види продукції ціна залишається та сама. Тобто, наприклад, раніше шарфи коштували п'ятдесят п'ять гривень, от зараз вони так само коштують п'ятдесят п'ять гривень. Ну, також вболівальники ще, ще можуть е, встигнути дорозкупити е, шарфи зі старим логотипом по, по ціні п'ятдесят гривень. Тобто вони раніше п'ятдесят п'ять, ми скинули, щоб вже розбирав по п'ятдесят гривень. От, е, ціни, в принципі, будуть приблизно такі самі, але е, ну, на деякі види продукції, звичайно, там, де закупівельні ціни суттєво підвищились, то там ми також будемо змушені підійматися.
Фани футбольного клубу, які мають картку «Паспорт уболівальника», можуть отримати десятивідсоткову знижку на сувеніри та заощадити кошти.
Є у нас покупці, на клієнти нашого магазину, які мешкають не в Олександрії, які вболівають за наш клуб або просто являються колекціонерами футбольної атрибутики. Наш інтернет-магазин може відправляти новою поштою або будь-якою іншою службою доставки в будь-яке місто України. Ми відправляли і в Київ, і в Севастополь, і в Івано-Франківськ, і навіть в Польщу, і в ту саму Канаду. Ми відправляли нашу сувенірну продукцію, от, і так поступово розширюємо свою географію.
Згодом футбольний клуб «Олександрія» обіцяє створити ще більше сувенірів для своїх уболівальників. Поступово вони з'являтимуться в інтернет-магазині клубу та безпосередньо у точках продажу.